Звідки, хто це? Здоров. Здоров здоров. Яка е це чого сидиш в чат Яка мета? Ну не маємо займатися. Жінку відправив на е в батані, в них там сьогодні там, якісь міроприємства туди-сюди. Ну, то я її студа приїхав. Ти не маю, що цим зайнятися. А ти де живеш в Україні? Ні. А де? За кордоном десь? В Європі? Я ти не в Ти в Польщі живеш? Ні, я живу Ні. на Масені. Я ж це... пес. Ага. Слухай, а ти, а ти як тобі в Польщі? Живеть? Я це був по Європі, а не в Польщі живу. А як це зрозуміти? Я живу в машині, я тобі сказав, я дальнобойсь. А, -а, а, ну все зрозуміло тепер. Над тут так. тисячі такі. А скільки їздиш два тижні, чи скільки там? Скільки мені захочеться. Я вже заслужив так, скільки я хочу, скільки я роблю. А Ні, ну там є певні обмеження. Там не можна їздити цілий місяць? Ну, можна робити 2-1, можна робити 3-1, можна робити пілоку. не літеха, як ти хочеш. Uh -huh. А остання країна, який ти був? Віталія, Австрія, Італія, Буквально за неділю час. А, і три країни увіїздив, чотири, так? А більшість часу проживаєш де? В машині. В машині. Ну, це логічно, бо ти їздиш. Логічно, <смі> логічно. Логічно. Так. А що ще цікавого знав? Я просто цікавого нічого. А скільки донатів, що знаю, що нікуди не доходить. Я Не знаю, чому. Слухай, а от мене знайомий, е, теж далекобійник. Mm -hmm. Йому дуже, дуже подобається ця робота. Ти подобається? Я вже 28 років роблю, то напевно не треба говорити, чи мені подобається, чи не подобається. А. Ну він, він мав свої автобуси. І все рівно закинув свої автобуси і почав далеко далі працювати. То в Україні нема сенсу, що отримати і що робити, тому що є рахіти, які хто все блокують, і не дають тобі розвиватися, тому? Та навіть в будь-якому смыслі, не дають. І всі просто виїжджають, тобто Україну. Тобто всі думають, бля, корво як набити Кисальні для корва набити е, Україну для нормальної країни. Розумієш? Розумію. Uh, uh, ну Я от питаюся, я от дочекаюся, коли хлопці ідуть з війни, я там буду перший. Дев'яточку uh, uh. в голову, кожному. Кожному, блядь, корватому Пітерасу, який прав, який щось зробив, блядь, блять, що спине. Я б де стільки грошей відправляв і не знаю, де вони тілися і де то є. Ну, ну, слухай, є різні люди, які крадуть, ну, які заробляють. А ти думаєш, це вже каже саме людина, а ти за що живеш? Я. Ну, от ти, за ну, що живеш? Ну, твій бізнес, туди-сюди. Ти мені розкажи, за що ти живеш? Ну, був бізнес в мене, потім закрив бізнес. Бізнес красти, де корма з людей, яким дають, де корволютям, щоб не плібали. То в тебе такий бізнес. А ти типа. А чого ти так завівся? Слухай, е я ж тобі ж кажу, що я мав свою справу, потім закрив свою справу, ну, потім а, пішов працювати. Я в чеченський ще воював перший день, і ще б затронув другу першу, я сам туди йшов. І я бачу людей ну просто наперед. Я просто те, на них дивлюся, і мені, те, і, мені зразу, і мені зразу стає погано в то, Ну, як тобі сказати, блядь? Я то бачу із нутри. Та не, не розказуй мені сказки, я не пацан. Що ти цей, що ти там кажеш, що ти думаєш, що твої гроші, які ти десь комусь відправляв, зникли. Ти маєш це підтвердження? Що про них думав? Але маєш це підтвердження, що ти так? Ні, о ти мені скажи, бо зараз, блядь, ти мені розказуєш, блядь, Маєш ти то підтвердження, що в тебе спіздали гроші? Це штука, блядь, підрастична на. Розумієш, блядь? Ідуть гроші на війну. Нав. Ти маєш підтвердження, блядь, що ти спінці, блядь. А як я тобі приїду, нехуй дев'ять грам, блять, гіпу, тобі відбудь підтвердження, блядь, нахуй? Ну, Чи ти, не, блядь? ну ти вже ну, починаєш... Ну, ти розказуєш. а я, я, я спектакль ти жив. Дал, Чому ви тих 90-х, блядь, підерасови ебуче, нахуй. Ну хочется вас, сука, як псів, блядь. Що ви хочете робити? Давай, я по, просто давай, не розумію. Давай поговоримо про. Я віддав. давай, блядь, сука, розкажи, блядь, там, блядь, зеленському і ще комусь. Ти мені розкажу. Я 230, від блядь, відплавав, блядь, туди. туда, туда. Ніхуя, блядь, да, блядь, ні зв'язку, ніхуя. А куда? В жопу, блядь. А. Я тепер понял, куда відправляти? А нихуя, ніхуя, ніхуя більше не буду відправляти. Ні в жопу, ні куди. Потому що ви підарася заебали. Стоп, хто заїбав? Давай, давай, хочу сказати одне. Кажи. Скажи. Я не придумав формуляж, зараз тобі скажу. Одне, друге, третє тепер. Я тобі одне скажу. Ви Пежі. не можете для блядь, сука, порядку, блядь, навести. Ну. Ви всі крадуть. І ніхуя і нічого ніхто не получає. Вот вы дальше далі в Європу. А що ти це? кажеш всі? Чого ти. Блядь. Всі? Я хочу в Европу. Ну, ніхуя собі, блядь, сука, блядь, крадуть, блядь, по, по 3 мільярди, пусть знає скільки. Прізвище. Що, нема прізвища, блять. Ну, Называй прізвище, ми зараз перевіримо цю інформацію. Зеленський. Зеленський, так. Яке спровадження було на нього. Ну хай, що ти мені мозг їбаш, нахуй? Це, знаєш, ти знаєш, так не я попав, ну, блядь. Ви в Зеленського приїхали, нахуй, і розказали, бля, заплатили грошей, блядь. Яке спровадження було? Ні, не було, блять. Не було, блядь. Ну, Взагалі не було, блядь. Ні в той, ні в тій хулі. Хуйня, блядь, не рости цю хуйню, блядь. Розумієш? Ти Бо тебе, Україну... коли вона закінчиться, тебе заб'ють за це. Ти вважаєш Україну Тоб державою ти піш, чи ні? Ти вважаєш Україну державою чи ні? Ні. Ти вважаєш, що це, це не є держава, так? Це є, блядь, природка, блядь, Росія. І Я немає той. такої країни, так? Такими людьми, як у нас, є, немає. Ні, такої ні, країни. Ні-ні-ні, ти не з'їжджай з теми. Ти, чекає, Такими, що... блядь, людьми, ти як ти... є, та... Та... Да, Ти вважаєш, що такої країни не, не, не існує. Країни. Немає. Завтра прийдуть, і ти... пиздить, нахуй так же саме, як сьогодні. Ясно. Тобто, те, то, що ти зараз сказав, ти це підтверджуєш, так? Ну, що я сказав? Ну, так йде запись. Ні, так ти мені не скажи, що я сказав. Я не буду повторювати твої слова. Навіщо мені це Ні, Ні, що ти можеш готувати. Ж... Ти, як так, то можна сказати. Ну. ну, ти вже сказав, все. Я тепер за язик не тягнув. Ну, і що? Ну, ну нічого, зафіксовуваю? Той... На тебе хуй положив, сука, ти підер, ти Що Ти мене будеш сука натягувати, блядь. Іди нахуй! На хуй на... записав? Записав їх ти нахуй. А ще подивися, блядь! я тобі покажу, блядь, свій хуй, щоб ти ще більше записав. блядь! Розумієш? Добре, тобі було нахуй? Підорас ти єбучий нахуй. Кого ти, сука, тут на місце ставиш, нахуй? Ти, блядь, ублюдок єбучий нахуй. Ти, сука, олігархічний підраз, нахуй, блядь. Вам, блядь, везе, поки ще війна буде. Ну я прийду і всі прийдуть, блядь, з тої війни колись. І вас, сука, за яйця, сука, підвісить нахуй, так, що вам буде хуйово, а тебе саме більше. бо ага, Ти покриваєш і живеш по топту хуйню. Так. І ти живеш та ту хуйню, блядь, чмо ти ебане нахуй? Розумієш, блядь, за що Україн, ти живеш? Українців, так? Чого ти в Україні, блядь, хто ти такий, блядь, сука? Я в 90 неносный, в сука, в Києві стояв. Бля. ти хто, блядь, стояв? Голдом ти ебаний нахуй. Де ти, блядь, стояв? Ти сидиш там, блядь, сука, в своїй овцях ебучій хуйні, нахуй, там прапор наклеїв, блядь, сука, як говно, нахуй, блядь, на сітку нахуй. Прапор це українське, це говно? Да, о, о, так о, він попасть западає, ну, блядь, блядь. Це сто відсотків інтернет попаде, побачиш? А де що. А дальше немає вагає... що дальше дальше, дальше, вже. Та, не мені не, не, не показує, що ти там вживаєш. Е -е, вибачення твої. Засунь собі одне місце. Служба <пізь> <а, блять>, ти... <пізь> <пізь> Божа <пізь> з тобою зв'яжеться. Я зв за тебе, блядь, сука, Це... 4 чи 5 років, збройне платить. Ми бачили, ми побачили що. Все. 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 Побачили самого колаборанта і зрадника, який виїхав з України і живе в Європі. І Дивіться, що він розказує про Україну і про українців і про прапор. блядь. Ну я ж то, блядь, був, блядь, 14 року. А ти ж, блядь, де був. Підписуйтесь на мій канал Зеленовато, так що будете його бачити в інтернеті. Фідера з... хоче заробити гроші. Що ти ще скажеш про українців? Так не можу сказати, блядь. Такого українця, як ти, я не хочу Все. бачити не. Знає... Все, за, за, за русським кораблем, колаборант. Такого фідераса, як ти, Розумієш? За русським кораблем колаборант. Тому що я з русским воюю. Откільки. Все. Хе-хе, ой, оце було діло. Ви за. Хочу, блядь, не пустить хую, блядь. Ніхуя, блядь, нема, блядь. Потім не... закрив бізнес. Бузнец красти, блядь, корма з людей, які віддають для кормоліття прошу мати. там тебе такий бізнес. А ти типа. А чого ти так завівся? Слухай. Е... Я ж тобі ж кажу, що я мав свою справу, потім закрив свою справу, потім пішов працювати. В честь місяць воював перший день, і ще чуть-чуть десь, десь затронув другу першу, я сам туди йшов. І я бачу людей ну просто на період. Я просто на них дивуся, і мені, і, мені і мені зразу стає погано. То, як тобі сказати, Там Кажеш, що ти думаєш, що твої гроші, які ти десь комусь відправляв, зникли. Ти маєш це підтвердження? Спіздали гроші. Це штука, блять, підерастічна хуйняна. Розумієш? йдуть гроші на війну. на... 90-х, блядь, Та не розумію. Давай, давай поговоримо про. Я віддав. Давай, блядь, сука, розкажи, блядь, там Зеленському ще давай. І мені розкажи. Давай поговоримо. Я дві кітинці, блядь, віку, блядь. Я тепер понял, куди відправляти? А ніхуя, ніхуя більше не буду відправляти. Ні в жопу, нікуди. Потому що ми підрасу Стоп, Хто заїбав? Давай, давай, хочу сказати одне. Mm. Кажи. Я не придумав формуляж, і ще тобі хожу. Одне ж третє. Я тебе одне я кажу. Ви не можете свій країн блядь, сука, в'язку, блядь, на весь Ви всі роду. І нихуя нічого ніхто не получає. Блядь, я, я сука. <гум> Добре, друзі, класне було відео записано, так що підписуйтесь на канал. Ще зустрінемось. Прямо тут канал типу, є вообще 60 лет, звонить.